Про головне події в Харкові та області чотирнадцятого травня. Харків пережив день терору. Він розпочався з ранкового прильоту по Київському району. Били двома О М П Б Д тридцять поруч із багатоповерхівками. Чотири людини отримали гостру реакцію на стрес, у будинках вилетіло понад шістсот вікон, зруйновані гаражі. Близько шістнадцятої години розпочався масований удар по місту авіабомбами. Очільник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков повідомив про приліт трьох О М П Б Д тридцять по Шевченківському району. Одна з бомб влучила просто по вісімнадцятиповерхівці в центрі міста. На той момент у домі перебувало багато людей. Ще два удари прийшлися поруч із будинками на Олексіївці. Близько вісімнадцятої години по місту вдарили двома ракетами С триста. Начальник Г У Н П Володимир Тимошко повідомив Суспільному, що одна з ракет влучила в землю, інша впала, не розірвавшись. Станом на дев'ятнадцяту годину було відомо про двадцять постраждалих, серед них троє діти. Мер Харкова Ігор Терехов у нацмарафоні повідомив, що в місті дуже багато розтрощених житлових будинків і вибитих вікон. З найбільш постраждалого будинку в центрі міста доведеться відселяти людей. Завалів у будинку не було, але конструктив дуже серйозно постраждав. На півночі від Харкова та поблизу Вовчанська тривають бої. Станом на сімнадцяту годину Генштаб повідомив, що окупанти здійснили тринадцять атак на напрямках Глибоке Липці, Шебекіно-Вовчанськ, Борисівка, Нескучне. Спроби просування в Липці та Нескучне в Генштабі назвали безуспішними. На околицях Вовчанська точаться бої, повідомив начальник місцевої Ем Ве А Тамаз Гамбарашвілі. Місто майже зруйноване, звідти триває евакуація. Начальник ГУР Міноборони Кирило Буданов заявив, що на фронті на Харківщині намітилась стрімка тенденція до стабілізації, а противник заблокований на тих рубежах, на які зміг зайти. Він також заявив, що росіяни кинули в бій усі сили і скоро використають усе, що мають. В Інституті вивчення війни тим часом повідомили, судячи з дій росіян, їхня мета не глибокий прорив на Харків, а створення буферної зони в десять кілометрів біля кордону. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.